Російська Федерація руйнує міжнародний порядок, заради підтримки якого працює Рада безпеки ООН. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен. Він наголосив, що оголошена мобілізація та фейкові референдуми на тимчасово окупованих територіях України – це зневага до Організації Об'єднаних Націй. Блінкен зазначив, що світ не може допустити, щоб це зійшло з рук Путіна. За його словами, колективний Захід повинен закликати російського диктатора припинити той жах, який він почав. Тим часом США продовжать підтримувати Україну, доки вона захищається від російської агресії, а також намагатимуться досягти дипломатичного рішення на справедливих умовах. Блінкен зазначив, що президент Путін робить свій вибір, а тепер усі країни мають зробити свій.
One man chose this war. One man can end it. Because if Russia stops fighting, the war ends. If Ukraine stops fighting, Ukraine ends. That's why we will continue to support.